Цілі бочки солодощів у самому центрі Львова. Рай для дітей і для дорослих. Величезний асортимент смаколиків різних форм і розмірів. Тут навіть є шафка вісімнадцять плюс, скажу вам по секрету. Кислі чи солодкі мармеладки у вигляді ведмедиків, квіточок чи круасанів, кольорові чи пастельні. Можна міксувати все на свій смак, адже на весь ваговий мармелад єдина ціна. Хочеш, бери навіть по одній різній желейці. А ще всякі напої, морозиво, навіть солодкі букети. Отак біжиш до когось на свято і вже не з пустими руками. А пробігати повз магазин можна часто, бо розташований новий будинок солодощів LEKVAR на проспекті Свободи двадцять один. Загалом магазинчик дуже інстаграмний, очі в ньому так і розбігаються, класно, що бочки всі накриті, відповідно товар не сохне і ніхто випадково його не торкається. Набираєш досхочу і смакуєш. Ми з донечками купили смакоти на триста п'ятдесят гривень і взяли участь у розіграші з нагоди відкриття. А ще посмакували солодкою ватою, якою тут пригощають усіх відвідувачів. Забігайте і ви, коли будете недалеко.